Хмельницький став першим з десяти українських міст, де стартувала інформаційно-просвітницька кампанія «Тобою скористалися». Спрямована вона на протидію торгівлі людьми та популяризацію правил безпеки під час перетину кордону.
Вирішили, що буде дуже актуально запустити саме регіональну кампанію з брендування громадського транспорту, тобто в кожному місті буде якийсь інший громадський транспорт, трамвай, мікроавтобус, тролейбус чи інший якийсь громадський транспорт. Тому що охоплення, яке дає візуалізація, коли люди можуть побачити, почитати, коли вони чекають автобус на зупинці чи їдуть всередині і дивляться, це дуже, він дуже великий. Тому ми вирішили, що це буде дуже актуально саме зараз, саме в такий час.
На тролейбусі, який курсуватиме вулицями міста, зобразили історії людей, котрі стали жертвами торгівлі людьми. За словами працівників Міжнародної організації з міграції, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року понад триста тисяч українців постраждали від таких злочинів.
Коли ти бачиш, що тобою користуються в таких умовах, які, ну, не відповідають ні трудовому законодавству, ні взагалі цивільному законодавству, ні взагалі якійсь людяності, то це вже говорять, задуматися, що дійсно з тобою скористалися. І не кожна людина може зорієнтуватися, як бути в такій ситуації. От п'ятнадцять сорок сім на цій лінії, по-перше, багато сидить операторів. По-друге, от там явно в вашій ситуації можуть порадити, куди звернутися, за яким саме напрямком.
Остап Зелик каже, насамперед необхідно зробити електронні копії паспорта та інших важливих документів. Це допоможе у тому випадку, якщо роботодавці відберуть оригінали.
Якщо ви йдете на роботу і виявилось так, що вам дають якийсь контракт, ви мусите, ви маєте знати, що ви маєте підписати контракт тільки на мові, якій ви розумієте. Дуже важливо, про що ми завжди наголошуємо на наших інформаційних заходах, коли ми розповідаємо про правила безпечної міграції, це є кодове слово. Наприклад, є кодове слово, коли ви їдете і кажете своїм батькам, якщо буде якась біда, я дзвоню, і, і наша фра-, нашою фразою буде як наша е, собака жуча. І якщо так, я, я так скажу, то це означає, що біда, тому що не завжди є можливість скористатися, якщо вас закрили, не випускають, чи вам погрожують, не завжди є можливість сказати реальну ситуацію.
Організатори акції нагадують, у випадках торгівлі людьми необхідно звертатись до поліції, державних установ та громадських організацій, які можуть надати допомогу. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.